Що сходить з розуму? Більше про це говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Володимир Воля, політолог, експерт, міжнародник. Пане Володимире, ми раді вас бачити. Слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
Пане Володимире, ну і власне ця запекла політична боротьба, оці дискусії, баталії, які відбувалися на території Республіки Білорусь, ці опозиціонери, які відомі на всю країну, боротьба за кожного виборця, ну врешті це закінчилося. І несподівано, неочікувано і непередбачувано Лукашенко став президентом. Ну і, власне, вже з'явилися заяви, і на це відреагували у Європейському Союзі. Зокрема, вибори президента у Білорусі були фіктивні та нелегітимні, йдеться у заяві Європейської комісії. Рішення режиму Лукашенка запросити спостерігачів лише за десять днів до виборів позбавило цей незалежний орган доступу до ключових етапів виборів. Це ще один доказ повної відсутності довіри до цих виборів, заявили Кая Каллас та Марта Кос, додавши, що Європейський Союз продовжуватиме санкції проти Білорусі. Пане Володимире, ну і власне, Кая, Кая Каллас і Марта Кос, чому саме тільки вони? Бо фактично Угорщина заблокувала це рішення і вони визнали вибори президента у Білорусі легітимними, на відміну від інших всіх країн. І, пане Володимире, чому так складається? От фактично, знаєте, питання, що стосується допомоги Україні, Угорщина проти. Питання, що стосується російських санкцій, Угорщина проти. Питання, що стосується режиму Лукашенка, Угорщина проти. Таке враження складається, що їм абсолютно байдуже бути проти чого, аби бути проти. Що з тими виборами насправді, на які санкції може ще очікувати Білорусь?
Ой, не кажіть, там така запекла боротьба була, така інтрига до останньої хвилини, може, й миті трималася. Даже не міг по, по, знати і спрогнозувати, хто там переможе. П'ять кандидатів і просто ноздря в ноздрю з Лукашенком йшли і випереджали його. Насправді, якщо іронію, жарти відкинути, то звісно, що все було прогнозоване. Сьомі вибори Лукашенки, ну, вірніше, можна сказати так, що перед тим якісь хоч якась більш-менш адекватна ситуація з виборами була, тому що була якась більш-менш реальна конкуренція. І після виборів двадцятого року Лукашенко настільки зачистив Білорусі до позиції, що там навіть не було кому протестувати. Тобто усі ці роки репресії проти будь-якої опозиційної думки, проти будь-якого прояву опозиційності, навіть дрібного, там десь чорно-білий, чорно-біло, червоно-біло, біло-червоно-білу стрічку десь побачили, або якийсь допис у соцмережах, або якесь поєднання кольорів ще десь там той, і це вже підстава для підозри і для репресій, і звільнення, і таке інше. Найбільш активна частина білоруської опозиції або були заарештовані, або виїхали за межі Білорусі. Тому е, ці вибори були прогнозовані. Лукашенко і ще чотири е, людини, які в політичному смислі в Білорусі з себе нічого не представляють, м'яко кажучи, да? Е, тобто це е, реквізит такий, е, навіть не масовка, а реквізит просто. І ними скористалися як реквізитом для е, того, щоб показати, що в Білорусі є демократія, є конкурентна боротьба політична, в тому числі вибори, вибори е, пройшли е, в умовах наявності вибору для виборців. Насправді вибору немає, е, тому що е, там такі рейтинги у цих опозиціонерів, у цих конкурентів Лукашенка на виборах, що, як я сказав, що таке враження, зважаючи на розрив, да, в, навіть в цифрах, що їх просто ви, їх використали як реквізит саме. Тобто реквізит в театральних термінах це не <laughs> це речі, які використовуються, не люди. Люди, масовка, да, можуть бути, а це саме реквізит. Е, е, звісно, що ці вибори визнавати е, легітимними і е, такими, що відображають е, настрої е, виборців Білорусі, такими їх визнавати не можна. В умовах репресій відбулися, масштабних репресій ці вибори і повної зачистки опозиційного е, політичного поля і придушення опозиційного електорату. Е, е, що там е, з тим, е, е, як його називають, з Лукашенкою? Е, ну, ви ж бачите, що заяви, наша пісня хороша, починай спочатку, да, наша пісня гарна, нова, починай спочатку. Е, про те, що йому так вже це надоїло, так йому це вже той, що він втомився, але нема куди подітися, доводиться себе це насильно на ці вибори висувати, придушувати опозицію, бо без, без, без Лукашенка ж Білорусь пропаде. Ну і звісно, що там оці прояви ще цієї диктаторської манії величі і шизофренії, що лише білоруські війська можуть бути у ролі миротворців, і про те, що Орешник там буде з дня на день. Ну, тут все більше підстав говорити про психічний вже стан, стан психічного здоров'я Лукашенки, тому що він це вже не вперше наче говорить, да? Але просто таке зібрання тез, там вже певні такі вже набираються речі, які можна вже не просто як викрутаси якісь лавіювання Лукашенки, лукаві, да, лавіювання, а саме як симптоматику вже кваліфікувати. Ну, що стосується Орбана, ви порушили цей аспект, да? Ну, для мене очевидно, що Орбан грає вже в команді Путіна, і він давно вже грає проти Брюсселя. Орбан грає е, за правилом, що Брюссель для нього головний ворог, і ми бачимо е, це протистояння впродовж вже е, десяти років, доки Орбан е, і його партія керують Угорщиною. І для того, щоб, е, як то кажуть, боротися з Євросоюзом політично, так, е, оце в тому числі і блокування різних ініціатив, е, ну, таких як оце визнання, невизнання виборів Лукашенка. Е, є другий момент у мотивах Орбана – це торгівля. Торгівля з Білоруссю, торгівля з Росією. Вони вигідні е, угорській теперішній владі. І е, Орбан, Орбану просто потрібні низькі ціни на, на енергоресурси, ресурси, потрібні е, якісь торгівельні результати економічні, да? І він заради того, щоб утримуватися при владі, готовий співпрацювати із Лукашенкою, із Путіним і багато ще з ким. І знову ж таки, в тому числі е, ігноруючи е, позицію Брюсселю і всього Європейського Союзу. Так що там е, все-таки більше можна говорити про те, що Орбан усвідомлює, що він грає, перебуваючи в одній команді, грає е, насправді за іншу команду. Це як у футбольній команді бігає гравець у кольорах вашої команди, да, у формі кольорів вашої команди, але час від часу забиває у ворота власної команди. Да? От він бігає по полю, наче свій. І ви очікуєте, що це хтось з суперників вдарить по воротах, да, м'ячем, а тут Орбан підбігає і б'є. Людина у, у, у формі Є С. Так що е, Орбан, ну, з приводу України, Орбана ще ж свої претензії з приводу е, угорської громади. Так? Тому тут, якщо говорити про мотивацію Орбана по всіх напрямках, то вона всюди е, є набором різних факторів. З приводу е, Білорусі, то тут однозначно торгівля, і щоб м, зробити гірше, щоб виступити проти Брюсселю.
Пане Володимире, Кая Каллас та Марта Кос анонсували нові санкції проти режиму Лукашенка. Кажуть, що вони будуть лише посилюватися, будуть запроваджуватися нові і будуть посилюватися ті, що вже є. На що може розраховувати режим Лукашенка, зважаючи на те, що, до прикладу, проти цих санкцій, знову ж таки, може бути проти Угорщина? Можливо, не Словаччина на цей момент, бо певно, що Фіцо зараз не до цього, в нього своїх проблем вдосталь, але тим не менше згодом може і Словаччина доєднатися.
Може доєднатися, я думаю, що ті проблеми, які існують у Словаччині, вони не обов'язково утримають Фіцо від ветування санкцій Європейського Союзу проти режиму Лукашенки. Е, ну, я не знаю, які ж там санкції будуть конкретно, не бачив ще, да? Ну, я не думаю, що ті санкції будуть настільки е, здатними е, повалити цей режим у Білорусі. Тому що ми дивимося на ті санкції, які запровадили США та інші західні держави проти Росії, вони набагато більші і масштабніші, ніж ті, що запроваджені проти Білорусі. Але це, ці санкції антиросійські не дають ефекту, тому що значна частина держав світу ці санкції не підтримують. Так? А менше за е, впливом, е, за жорсткістю санкцій проти Білорусі, звісно, вони не матимуть такого ефекту, тим більше, що Росія підтримує Білорусь. І якщо зараз говорити про те, е, е, чим є Білорусь, суверенною державою, чи залежною державою, чи ще чимось, да, то я б сказав так, що це російський протекторат Білорусія е, з формальним, з формальним е, керівником в особі Лукашенки, але це настільки залежна е, територія від Росії, що е, тут йдеться якраз, е, ну, протекторат, він в першу чергу передбачає обмеження зовнішньополітичної е, активності, да? Е, а тут е, саме Лукашенко і так ізольований, тут немає чого обмежувати, да? Але от е, з точки зору можливості існування, залежність від е, фінансової, економічної, соціальної взаємодії підтримки російської підтримки, цей режим існувати е, не, не міг би довго. Е, тому це такий е, протекторат, який е, така, така по, напів, напівпровінція Росії, я б так сказав, напівпровінція Росії. До речі, з'явилися е, ознаки е, залежності додаткової. Про те, що там розказували про союзну державу, це все добре. Але ми бачимо, що російські е, м, тактичні ядерні підрозділи знаходяться на території Білорусі, і вони не контролюються Лукашенкою, ними е, командою виключно Путін. А тепер ще е, Лукашенко розказує, що ось ось Орешник буде з дня на день. Це взагалі більш серйозна е, зброя. І, звісно, що з'являються, якщо такі ракети з'яв... ракетні комплекси з'являться на території Білорусі, то це буде означати, що Путін ще розмістив один підрозділ, який підкоряється Путіну, а Лукашенкою зовсім не контролюється. До речі, Лукашенко вже сам зізнався, що він не повністю контролює, контролює територію Білорусі. Все те, що відбувається, коли визнав, що ну, на Україну то російські війська їхали з навчання, потім повернули в бік українського кордону і розпочали бойові дії. Да? Це насправді визнання якраз того, що Лукашенко, він частково контролює те, що відбувається на території Білорусі.
Пане Володимире, і далі щодо ситуації у Німеччині, там також готуються до виборів. Близько ста тисяч людей вийшли у Берліні на демонстрацію проти партії «Альтернатива для Німеччини». Про це писала газета «Більд». Учасники висловлювали протест проти Дональда Трампа та Ілона Маска, який підтримує цю партію. У цей же час Олаф Шольц та Дональд Туск висловили занепокоєння через мітинг ультраправої партії у Німеччині. Вони також збирали своїх прихильників. І фактично провели масштабний передвиборчий захід у місті Гален. На ньому, зокрема, по відеозв'язку виступав соратник президента Сполучених Штатів Америки та мільярдер Ілон Маск. Слова про Велику Німеччину та необхідність забути провину німців за нацистські злочини звучали надто знайомо та зловісно, заявив прем'єр-міністр Польщі. І пам'ятаєте, пане Володимире, ви буквально кілька хвилин тому говорили, що абсолютно очевидно, у чиїй команді грає Орбан, а в чиїй команді грає Трамп і Маск?
Трамп грає в своїй команді поки що, да. До речі, сьогодні двадцять сьоме січня, тиждень Як Трамп вступив у повноваження, і певною мірою можна говорити підсумки, що це людина, яка грає в свою гру, але це така гра, що за тиждень Трамп висунув претензії до половини світу або погрозив, да, вимоги якісь з погрозами в переміжку. Тобто тиждень пробув президентом, але вже нажив ворогів, так би мовити. Да? Тобто повністю, ну, ворогу конфліктувати, сваритися з половиною світу, ну як це? Ну, тут, звісно, що Трампа, Трамп натхненний тим, що Бог його врятував, щоб Америку зробити великою, але тут він думає, що зробити великою в тому розумінні, як це бачить Трамп. Це е, дуже конфлікт, конфліктна, конфліктний старт. От що стосується е, Маска, то звісно, що він теж грав у цю конфліктну манеру поведінки, да? Використовував її. Але там була історія перед виборами, це, в принципі, після того, проти, це була війна, особиста війна Маска проти того, проти тих, хто усвідомлює так званих ліваків. Я якось казав про це у вас в ефірі. Тобто син, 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 один з синів Маска став, змінив стать, син Маска, да? І це особистий внутрішній конфлікт всередині сім'ї. І, звісно, що Маск у своїй риториці боровся проти всіх демпартії у Німеччині, це соціал-демократи, у Великій Британії це лейбористи, тобто всі, кого можна до представників лівих сил, поміркованих, більш радикальних, але все-таки це той. Зараз в Німеччині він робить те саме, що він робив у Сполучених Штатах, борючись проти демократичної партії. Маск бореться проти Сороса і проти того, що Сорос уявляє, або ті його е, програми, які фінансували фонди Сороса. Да? Е, тому зараз Маск грається, на під, грається цією підтримкою ультраправих для того, щоб е, завдати удару по лівих. Да? Тобто це така помста, помста лівим, це ірраціональна дуже позиція. Е, Маск в політиці Він не політик в тому смислі, якщо говорити, що політика – це покликання чи професія. Це не професіонал в політиці. Він просто має гроші і завдяки грошам він думає, що він може зрозуміти, що і найголовніше, що досягши такого результату особисто у бізнесі, він може тепер, чому б йому не побути антиподом Сороса у такому смислі, да, не просувати ідеї протилежні тим ідеям, які Сорос просував і ліві партії по різних державах світу, ну, західних державах. Він не втручається у події у мусульманському світі, у Східній Азії, а от саме в західних державах втручається, по суті, у вибори. І оце, оця теза про те, що німці повинні забути про провину, ну, це якраз загравання з ультраправими, і, звісно, що це нагадує Адольфа Гітлера, який теж приблизно те саме говорив, що Версальські угоди, вони неправильні, це е, е, приниження Німеччини, німців. По суті, коли говорять, що німці повинні забути про провину, це теж е, йдеться про те, що м, вас принизили, да, відкиньте оці принизливі для вас речі. І е, тут питання тепер е, в тому, як німецьке суспільство під час виборів проголосує. Яка частина може бути натхненими, натхнена е, е, Маском? Чим е, Маск цікавий в політичному смислі? Це е, така суміш ліберала з одного боку, да? З іншого боку, е, це е, консерватор. Консерватор в тому числі через цей конфлікт. Да? Тобто ліберал в бізнесі, е, ліберал в чому? Щоб не обмежували свободу слова, тому що були певні обмеження і дії якісь, які він вважав цензурою по відношенню до нього та, та до трампістів та до його соціальної мережі. І тут він бореться з цим, да? Плюс оцих про трансгендерів, Л Г Б Т і таке інше. Оце а, тут він вже консерватор. Тут консерватор. І небезпека в тому, що це поєднання, це Маск показує, наче приклад, як можна самому лібералу, да, самотужки, плюючи на державу, на усю бюрократію, на закони, досягти такого результату. Навіщо вам та держава? Давайте повернемо державу до стану, коли це було дев'ятнадцяте століття, да? Коли в Америці не було федеральних податків. Да? Давайте до цього стану. Дикий захід, і ми носимось по заходу, цьому вільний ринок. Да?
Тобто показує, що дивіться, в новітню епоху вільна людина, лібертаріанець таких успіхів досягає, і це привабливо для частини молоді і людей середнього віку. З іншого боку, він заграє з консервативними цінностями, грається, вірніше, і заграє з консервативними силами, які відстоюють зовсім неліберальні речі, але у тому, але приємні тому ж самому Маску, ті, які вважає Маск консерв... правильними. Да? І оця еклектика ця, підкріплена великими грошами, це, по суті, ми бачили завершення становлення олігархії періоду сталої глобалізації. Люди, які мають гроші величезні і можливості політичного впливу через наявність власності у них медіа, всесвітніх медіа, а соцмережі такими медіа насправді є. Ну і плюс гроші, гранти для просування тих чи інших речей. Чим це відрізняється від Сороса? У Сороса не було цих медіа всесвітніх.
Угу.
Він фінансував якісь програми цільові, да, там демократизація, відкрите суспільство і таке інше. З чимось можна погоджуватись чи не погоджуватись у діяльності Сороса, це окреме питання. Тут йдеться про саму цю механіку, да, структуру впливу. Є гроші, є програми грантові. Можна через національні ЗМІ просувати якісь ідеї, через грантові організації і таке інше. Але у Маска тепер з'явилися всесвітні ЗМІ, через які він може впливати. Так само, як, до речі, і Трамп. Його соціальна мережа е, Траст, да, правда Трампа, е, гроші, ну і плюс ще це державний вплив. Тобто це такий антидержавний тренд, антидержавний, ну, знову ж таки, під в обгортці боротьби з е, державною неефективністю, бюрократією, насправді багато речей, які розмивають державу. Таке може бути. Або, знову ж таки, спрацьовують на Путіна. Маску до лампочки, що буде з Україною, чи з його це не стосується, для нього це як частина гри якоїсь, то гри комп'ютерної. Він просто грається, він любується сам собою в цій великій грі глобального впливу, впливу на увесь світ. Отакі ігри глобального олігарха.
Пане Володимире, а якщо ще дуже коротко, так, от дивіться, Трамп зараз втручається, так би мовити, у передвиборчий процес у тій самій Німеччині. А як Німеччина, як Європа, вони навчилися протистояти такому впливу, чи фактично зараз та сама Європа буде дивитися, що роблять Штати, що говорять Штати, відповідно собі під ту саму дудку грати?
Це політична боротьба, тобто вибори у Німеччині, вони вийшли вже вийшли за межі внутрішніх, внутрішнього, виключно внутрішнього процесу. Тому, якщо вже Трамп і Маск, вони роблять певні заяви з приводу Німеччини, особливо Маск, то це вже стає частиною внутрішньополітичного дискурсу. І тут питання в тому, чи здатна німецька політична еліта в різних її ідеологічних сегментах ефективно опанувати маску і переконати німців, що саме їхні підходи, вони для Німеччини корисні, бо вони раціональні, продумані, прораховані, на відміну від е, е, гри популістичної популізму Маска і його гри у власну велич, у власний вплив, так, і раціональна чисто позиція, і що Маску насправді Німеччина не цікава, доля Німеччини і німців.
Пане Володимире, ми наразі вам дякуємо за хорошу розмову і за те, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Володимир Воля, політолог, експерт, міжнародник. І це все на цю інформацію.